От якось в цьому приблизно. І раніше просто збиратися, ну, це складно, так як в деяких і друга зміна, і в шість годин закінчуються пари, розумієте, ну, то есть є такі проблеми.
Акція, ну, яка мирна буде чи?
Е, Акція буде мирна, і якщо будуть якісь провокатори, то це вже із тої влади, яка хоче показати, які ми погані. Тому всі, хто буде провокувати когось на конфлікт, якщо не буде такої чіткої надобності, то це вже розумійте, що це не ми. Ми не відповідаємо за хлопців, які будуть бігти на Київ один і щоб їм ламали черепи, розумієте?
Ну і трив- тривалість, е, власне.
І ще можна ще до...
Ну,
Тривалість, поки нас не почують.
Давай ще.
зараз ще секунду щось з ним поговоримо, зараз розкадрують просто. А, власне, скільки сьогодні має бути?
Ну, мається ще підходить люди, ну оце поки що всі, хто, хто двісті-триста не буде. Ну, це ті, хто є патріоти зараз зібрались, от саме патріоти, які думають про свої краї...
Приблизно.
про свою країну. А ви, ті, хто сидите в себе вдома на диванах і дивитесь це відео і не розумієте, що в країні війна, то трошки обдумайте е, свої погляди на цю ситуацію.
Да це не пропустять.
І ті, хто думає, що наша влада щось зробить, так вона нічого вже не робить. Ви розумієте, вже пройшов рік із Майдану, де вмирали люди, ви розумієте, вмирали, лягали, ложили своє життя батьки, сини, розумієте, матері лягали за, за країну, щоб їхні діти жили краще.
Який молодець, да? Молодець, да.
Але зараз вони на небесах і ніхто вже майже не пам'ятає, і розслідування навіть не ведеться, чому і ким вони вбиті. Розумієте, в чому проблема?
Мене звати Константин. Мене звати Константин Козак. В інтернеті ви можете мене знайти без проблем. Я навчаюсь в аграрному університеті. НАБІП. Ми зібрались тут, щоб молодь, щоб молодь об'єдналась, молодь об'єдналась проти проблем сьогоднішніх. Так, це проблема з приводу того, що указ президента є. Це, це є проблема. Але головна, головна проблема – це те, що молодь не діє. Ми хочемо діяти, ми хочемо на державу, це, ми хочемо реформи, ми хочемо більш, більш-менш стабільну державу, але ми хочемо, щоб держава діяла, щоб бачила, що ми хочемо цього. Може нас залучати ще якось. Будемо робити, будемо працювати над цим. Але головне – це здоровий образ життя. Ми просвічаємо людей. Робимо так, щоб діти не курили, діти не пили, а у нас ця проблема є, і ніхто не бореться. Ось цьому, цьому ми тут і збралися.
Е, Добре, і е, власне, ну давайте про акцію, тобто е, який настрій, які, які налаштування, да, е, як, я не знаю, я так розумію, якийсь інструктаж проводили, що говорили.
Угу. Угу.
е,
Звісно, звісно. А, Це мирна, е, мирна акція проти указу президента з приводу, а, цей, м, з прив- з приводу припинення вогню, режиму тиші.
Припинення.
Це є проблема, тому що а, ми і надалі бачимо, що помирають люди. І тому ми тут зібрались. З приводу того, що як ми будемо себе поводити, це тільки мирна акція. Будь-які провокації — це буде не наше рук діло. Розумієте, це вже не не наші справи.
І тривалість, от все ж таки, коли почнеться акція і скільки плануєте там знаходитися?
Чому не дають?
Е, Акція почнеться з вісімнадцяти тридцяти. Ну, в принципі, акція вже почалась. Вже почалась на цей момент, це вже вісімнадцята година. Я думаю, годину. От на, наша акція буде тривати. Година півтори максимум.
А, як, власне, збирали людей, тобто це, е, ну, скажімо, обдзвонювали чи кидали там в соцмережах?
Розумієте, я взагалі соціально активна людина, і в мене дуже, наприклад, багато друзів. Я кликав.